Дорогі діти, вітаю усіх на нашій планеті дітей. Сьогодні наша гостя Божена Мазур, учениця 4 класу Винниківської школи «Берегиня», розповість про подорож замріяного крокодила і пригоди, які з ним трапились. Тож слухаймо.
Крокодиляча мрія. Автор Христина Полубічко. У далекій Африці жив дуже освічений крокодил Арчибальд. Він був напрочуд розумним та щоранку читав газети та журнали. Одного разу поштар приніс йому на сніданок журнал «Кулінарне диво». У журналі крокодил прочитав про надзвичайно смачнюче морозиво, яке роблять у Франції, прохолодне та дивовижне на смак. На жаль, у Африці було надто спекотно, і там не робили морозива. Відтепер Арчибальд не міг більше ні про що думати, окрім як про морозиво. Скуштувати морозиво у Франції стало його найбільшою мрією. Йому навіть почалося снитися морозиво. І ось він набрався хоробрості та вирушив в аеропорт, аби полетіти до Франції. В аеропорту він дочекався, поки пасажири рейсу Африка-Франція зайдуть у середину, а сам непомітно пролиснув у багажне відділення літака. Літак піднявся угору та пірнув у хмару. Вперед до Франції! Ось літак летів, летів і прилетів у Францію, у місто Марсель. Крокодил, так само, як і вліз, непомітно виповз з багажного відділення літака і відправився на пошуки фабрики морозива. В холі аеропорта він відкрив електронну карту та прочитав, де знаходиться фабрика морозива. Вулиця Антуанна де Сен-Екзюпері. Саме на цю вулицю вирушив наш крокодил у пошуках фабрики морозива. Таксі крокодил вирішив не брати, бо він був надто габаритним пасажиром. А прогулянки пішки вельми корисні, навіть для крокодилів. Від прогулянки на свіжому повітрі в крокодила аж порум'яніли щічки. Нарешті він дійшов до вулиці Антуана Сент-Екзюпері і побачив фабрику морозива. Фабрика морозива вирізнялася з-поміж інших будинків. Трьохповерховий будинок ніжно-зеленого кольору з білим дахом, фасад якого прикрашали різнокольорові кульки. Крокодил підійшов до великої зеленої брами та захотів зайти всередину, але на порозі його зупинив охоронець.
Стій, хто ти такий? Стороннім вхід на фабрику заборонено. Ви розумієте, пане охоронцю, я Арчибальд, прилетів до вас з Африки. Моя мрія скуштувати французьке морозиво. Я ще ніколи в житті не куштував морозива, і це моя найбільша мрія. Ну, раз така ситуація, думаю, що ми можемо здійснити вашу мрію. Зараз я покличу нашого шеф-кухаря. Прийшов шеф-кухар, охоронець щось прошепотів йому на вухо. Шеф-кухар здивовано поглянув на крокодила. Мене звати П'єр. Ласкаво просимо до фабрики морозива. Слідуйте за мною. Крокодил увійшов до фабрики разом із шеф-кухарем. Арчибальде, аби ви мали уявлення про морозиво, я проведу невеличку екскурсію. На нашій фабриці виготовляють найсмачніше морозиво у світі. Крокодил та шеф-кухар зайшли до великої білої зали. У головному залі фабрики зберігалися величезні чани. Погляньте, Арчибальде, це наш головний зал. Тут зберігаються найніжніші у світі вершки, почав розповідати П'єр. Вершки? А що вони зроблені? З найсмачнішого молока, яке дають корівки, що випасаються на найзеленіших луках. Пане П'єре, а чи нема у вас теплого светра? Я замерз. Простукотів зубами крокодил. Звичайно, тут холодно. Вершки зберігаються при температурі мінус 4 градуси. Ось візьми теплого вовняного светрика. Одягнися, відповів кухар. А тепер зайдемо до жовтої зали. І шеф-кухар повів крокодила за собою. А це контейнери зі смаколиками до морозива. І П'єр почав показувати Арчибальду пластикові контейнери з акуратними написами. Тут полуничне варенячко, тут рідкий шоколад, тут запашна м'ята, а тут апельсинова цедра, а ось тут вишневий конфітюр і цукровий сироп, тростиновий та ванільний цукор. Наше морозиво найсмачніше, тому що ми робимо його з натуральних продуктів, без хімії. Без хімії? Поцікавився крокодил. Без жодної, категорично відповів П'єр. А це величезний міксер, яким ми змішуємо вершки та смаколики. І шеф-кухар підвів крокодила до великого чану, над яким висів блендер. Хочеш, зараз проекспериментуємо і зробимо унікальне морозиво? Дуже, захопливо промовив крокодил. Що ти любиш? Запитав шеф-кухар П'єр. Люблю банани, полуниці, апельсин та м'яту, перелічив Арчибальд. Чудово! Зараз ми ще змішаємо, дамо більше бананів та полуниць, а м'яти та апельсинової цедри. Трішки для смаку, ось так гарненько розмішаємо, натхненно говорив П'єр. Шеф-кухар почав додавати усі необхідні інгредієнти та влив вершків, насипав тростинового цукру та дрібку ваніліну і включив блендер. Блендер весело задзищав. Жу-жу-жу, перемішуючи масу. Коли все гарненько перемішаємо, морозиво потребує охолодження. Зараз ми опустимо його в морозильну камеру, яка заморозить його до температури мінус 40 градусів. Тобі, Арчибальд, треба зачекати, доки морозиво охолоне, розповідав шеф-кухар П'єр. Арчибальд із захопленням дивився на процес виготовлення морозива і ковтав слинку, а в животі кишки вже почали грати марша. Поєднати цукор, лід і вершки в ідеальні пропорції – нелегке завдання. Мої помічники змішують усі інгредієнти і шукають найсмачніше поєднання. В дитинстві вони усі найдужче любили морозиво, а тепер працюють на фабриці морозива і щодня пробують морозиво. Уявляєш? Продовжував шеф-кухар. А ти пробуєш своє морозиво? Запитав крокодил. Звичайно, хіба по мені не видно? І П'єр погладив свій живіт та й розсміявся. А мені даси попробувати? Звичайно, заходь у зелену дегустаційну кімнату, і я все тобі принесу, відповів П'єр. Арчибальд всівся на зелену канапу та присунув до себе стіл. Чекання було нестерпним. Але на порозі кімнати, мов фокусник, з'явився шеф-кухар, тримаючи в руках довжелезну овальну тарелю. Вуаля! Перед тобою найсмачніші взірці нашого морозива. Куштуй та насолоджуйся. І шеф-кухар скинув з тарелі покривало. На тарелі вишукувалися в ряд кольорові кульки. Перша кулька була червоного кольору. Це було полуничне морозиво. Друга кулька зелена. Це морозиво з додаванням яблука та м'яти. Третя кулька оранжева. Це морозиво з вершків та помаранчів. Четверта кулька біла. Це морозиво традиційний пломбір. П'ята кулька коричнева. Це шоколадне морозиво. Шоста кулька фіолетова, морозиво в чорниці та вершків. А сьома кулька була різнокольорова. Це експериментальне морозиво, пояснив П'єр, створене Арчибальд за твоїми побажаннями. Арчибальд узяв ложку і заходився ласувати морозивом. Ви коли-небудь бачили, як усміхаються крокодили? Арчибальд усміхався від задоволення та щастя. Як добре, коли сповнюється твоя мрія. Крокодил подякував шеф-кухарю за смачнюче морозиво і попросив морозива для друзів. П'єр потер потилицю. Думаю, Арчибальде, Пригостити друзів – це гарна ідея. Я поскладаю тобі морозиво в сумку холодильник, і ти зможеш його довести до Африки. І воно не розтане. Шеф-кухар провів Арчибальда до аеропорта. Крокодил знову непомітно заліз у літак та вирушив додому. В аеропорту Арчибальда зустрічали його друзі – мавпа, жирафа, бегемот та слон. Арчибальд втішився, побачивши друзів. Поки друзі ласували найсмачнішим у світі морозивом, Арчибальд їм розповідав про свої французькі пригоди.
Дякую Боженці Мазур за таку чудову розповідь про замріяного крокодила. А вам нагадую, що на планеті дітей Львівського радіо усі мрії збуваються.